Взагалі-то радіохвилі охоплюють великий діапазон довжин хвиль або великий діапазон частотний. І на цій діаграмці ви можете побачити, що всі радіохвилі ми можемо поділити на радіохвилі, які використовуються в електронних пристроях, і радіохвилі, які ми відносимо до фотоніки, власне, до тих хвиль, які краще описувати за допомогою таких оптичних, оптичних підходів. І дуже цікавим було завжди освоєння радіофізиками нового діапазону, нових частот, все більших і більших. І так потроху радіофізики заповнювали ці проміжки невідомого, невідомого між оптичною частиною спектру, яку ми спостерігали завжди і які проводили експерименти, і тою низькочастотною частиною. Так потроху радіофізики добирались до радіохвиль, потім до е, діапазону ес ве че, і е, десь вже там наприкінці минулого століття з'явився такий проміжок, такий розрив між оптичними хвилями та радіохвилями, який е, падав на терагерцовий діапазон. Зараз цей діапазон дуже добре освоєно. Вже маємо генератори в цього діапазону, маємо детектори випромінювання в цьому діапазоні і маємо дуже багато таких цікавих застосувань радіохвиль цього терагерцового діапазону. Ну, по-перше, вони мають особливості взаємодії з біологічними об'єктами, які полягають в тому, що ці хвилі переважно поглинаються так зв'язаною, пов'язаною водою з біооб'єктами, яка входить в склад всіх важливих біомакромолекул. Більше того, терагерцові хвилі викликають коливання, характерні для окремих, для таких певних спеціальних рухів в цих молекулах, ну і дозволяють їх виявляти і дозволяють простежувати так звану динаміку цих молекул, яка дуже важлива для виконання ними функцій біологічних. Крім того, терагерцовий діапазон можна використовувати в дослідженнях структури різних матеріалів. Ось, наприклад, дуже відомими були перші застосування терагерцу для дослідження а, прадавніх арт-об'єктів, для з'ясування їх структури, для з'ясування їх подлинності або для з'ясування можливості їх відновлення, реставрації та зберігання. Тобто завдяки більшій глибині проникнення цих хвиль вдавалося бачити ті шари об'єктів арт, які потребували більшої уваги дослідників. Ну і, власне, зараз цей терагерцовий діапазон також залишається дуже актуальною областю досліджень в радіофізиці. Розвиваються підходи до створення терагерцової спектроскопії і до використання терагерців для діагностики.